Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Києві пролунали вибухи на промислових об'єктах, які мали особливе значення не лише для України, а й для міжнародних партнерів. Удару зазнали заводи, що перебували під контролем бізнес-структур родини президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Пошкодження було серйозним, вибухи зруйнували складські приміщення та обладнання, частина цехів вигоріла вщент. Цей удар сприйняли як свідомий сигнал Москви, адже Туреччина тривалий час балансувала між Заходом і Кремлем, а тепер її інтереси стали прямою мішенню. Ердоган збирає терміновий закритий радбез після ударів по заводах в Києві. Кремлю остаточний кінець. Турецькі далекобійні ракети поїдуть в Україну, а міст чекає повний обвал, як і заблоковане Чорне море. Пишуть, що турки одразу після ударів по Києву нанесли таємний удар по одній із вишок Путіна в Чорному морі. Офіційно Москва говорить про аварію, неофіційно ніхто себе уже не стримує щодо агресора. Паралельно вибухи пролунали у Мукачеві, де розташовувалися заводи з американськими інвестиціями. Для Вашингтона це було не лише питанням безпеки союзника, а й прямою атакою на бізнес громадян С Ш А. Американські канали одразу повідомили про екстрені консультації в Білому домі та Пентагоні. Удар по об'єктах у Мукачеві став викликом, який важко було залишити без відповіді. Ще одним фронтом стала Одеса. Тут російські ракети влучили по об'єктах, які контролювали азербайджанські компанії, що займалися паливно-логістичними операціями. Пожежа охопила резервуари з пальним. Вогонь тримався кілька годин. Для Баку це стало не лише економічною втратою, а й демонстрацією, що Москва готова йти на загострення навіть з партнерами, з якими підтримувала умовно нейтральні відносини. Ця серія ударів мала спільний знаменник. Уперше під прицілом опинилися інтереси країн, з якими Кремль намагався вести гру балансів. Це означало, що Путін остаточно перейшов межу, обравши шлях прямих провокацій проти Туреччини, С Ш А та Азербайджану одночасно. Аналітики відзначили, такі дії можуть мати катастрофічні наслідки для самого Кремля. Якщо атаки повторяться, союзники України отримують прямий привід для масштабнішої участі у війні. У самій Росії ці події лише прискорили процеси, які давно визрівали. В оточенні влади почали обговорювати можливість усунення Путіна як єдиного способу уникнути ще більшої ізоляції та катастрофи. У гру вступив секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев. Його люди в силових структурах активізували діяльність, поширюючи інформацію про провали Кремля та безвідповідальність президента. У Генштабі серед олігархів і навіть у самій Державній думі посилилися розмови. Диктатор втратив контроль і веде країну до загибелі. Олігархи, чиї активи за кордоном уже давно перебувають під санкціями, усвідомлювали, що удари по турецьких, американських і азербайджанських інтересах роблять їх ізгоями остаточно. Для них це означало втрату залишків бізнесу і впливу. Саме вони почали шукати канали для перемовин із Заходом, сигналізуючи готовність підтримати зміну влади в Москві. У цих умовах сама постать Путіна стала токсичною навіть для тих, хто роками його підтримував. Його зникнення з інформаційного простору і мовчання після атак лише підсилювали підозри. Кремль готується до внутрішніх змін. Патрушев та його найближчі союзники у спецслужбах працювали над тим, щоб перехопити контроль без публічного хаосу. Удари по об'єктах у Києві, Мукачеві та Одесі стали точкою неповернення. Кремль Вперше атакував інтереси Туреччини, С Ш А та Азербайджану, чим фактично створив собі ворогів серед тих, з ким ще намагався балансувати. Це підштовхнуло міжнародну спільноту до більш рішучих дій і прискорило внутрішню кризу в Росії. Патрушеві силові еліти активізувалися, олігархи почали відвертатися від Путіна, а сам диктатор став символом катастрофи. Для України це відкриває нове стратегічне вікно можливостей. Ворог занурюється у власну боротьбу за виживання, тоді як світ отримує підстави для ще потужнішої підтримки Києва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.